Доброго дня, любі брати і сестри в Ісусі Христі. Я дуже рада вас всіх бачити, вітати. І сьогоднішня наша тема – це «А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого». Це Євреям, 11 розділ, перший вірш. Я хочу, щоб ми коротенько хочу помолитися, щоб Господь провів нас в цьому спілкуванні, в цьому слові. І дякую тобі, Тато, за милість і любов Твою, за слово Твоє. І я запрошую, Дух Святий, веди мене, допоможи говорити істину, Твоє Слово направляй. І я дякую, Господи, що Слово Твоє, то є істина і правдива пожива. І коли ми приймаємо його з вірою, розчиняємо в серці, воно дає плід. Благослови наші очі бачити і вуха чути, до якої Ти надії нас закликаєш, і який славний спадок у святих. І Тобі віддаю всю честь, хвалу і поклоніння, Тобі молюсь і поклоняюсь в ім'я Ісуса. Амінь. І сьогодні така тема віра. Да? Слово Боже каже, що без віри ми не можемо догодити Господу. І все, що ми можемо отримати від Господа, то тільки по вірі, і ніяк інакше. І як же жити вірою, да? Як ходити вірою, як в кожній обставині нашого життя покладати надію на Господа. І я трошки підготувала, да? Вірою ми приходимо до Господа, вірою ми пізнаємо Ісуса як Господа. А друга сторона є сумнів. Сумнів або страх. І от я подивилась в тлумачному словнику, да, що таке сумнів? Це невпевненість щодо вирогідності, можливості чого-небудь, брак твердої впевненості в комусь чи в чомусь. А другий є, що таке розганяти сумнів? Це з'ясувати що-небудь, зробити впевнений вибір і заспокоїтись. От, і тут якраз такий момент, коли ж ми можемо твердо стояти в вірі. Так? Слово каже нам, коли ми не дивимось на невидиме, Коли ми не дивимось на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Це 2 Коринтянам 4:18. Що коли ми затверджуємося в Слові Божому, що оте слово істини, чи я ранами Ісуса Христа зцілений, чи я благословенний, чи я успішний, коли воно поселяється в нашому серці глибоко-глибоко, і тоді починається отой процес взращування. Та? Ми, хто, ну, я з села, та? Я знаю, що таке сіяти, що таке обробляти і що таке збирати плід. І, скажімо, <clears throat> і я розумію цей процес, да, як, що не зразу, коли ти кинув насіння в землю, воно, я вибачаюсь, воно дає плід. Все відбувається в свій час. І так само слово віри, да, воно, коли ми його перший раз почули, воно загорається, воно лягає в наше серце. Але коли приходять обставини, коли ти затверджуєшся в слові про зцілення і приходять симптоми хвороби, ти ще не хворий, але приходять симптоми. І що ти з ними робиш в думках? Ти погоджуєшся з тим, що я хворий? Ти погоджуєшся з тим, що, ну, може, я вже захворіваю, а то, може, що тільки може. Але коли починаєш над цим розмірковувати, воно поселяється в твоєму серці. А коли на етапі думок, да, на етапі розмірковування ти зупиняєшся і розвертаєшся, стоп, а що каже про це Слово Боже? Чи каже Слово Боже, що я ранами Ісуса зцілений? А якщо я ранами Ісуса зцілений, що це значить? То від кого прийшла думка, що я хворий? І починаєш зупиняти і повертати свій корабль, да, в русло Слова Божого, тоді приходить ота божественна сила, яка тебе відновлює і зцілює. Ти тоді й не захворіваєш, бо на етапі прийняття ти відкинув думку хвороби, а прийняв те слово, яке було посіяне в твоє серце ще заранше. І слава Богу за милість Божу, що ми, ті, хто пізнали Ісуса як Господа, в кожному дні можемо і повинні ходити Духом Святим. І Дух Святий – це чудовий порадник, це чудовий вчитель і наставник, який в кожній миті нас наставляє. Так чудово, коли Дух Святий дає слово, яке потрібно на сьогоднішній день. Коли ти питаєш: Боже, а що мені сьогодні їсти? Да? Коли і Дух Святий знаряжає. І так буває, відкриваєш проповідь, да? І зазвичай от даже пастиря Віталія вечірню проповідь, і вона так попадає, коли тобі так, ну, думаєш, ну звідки ж він може знати, я взагалі на другому кінці землі, звідки він може знати, що саме це слово мені потрібно було для сьогодні, щоб піднятися і не впасти в сумнів. І це те, що дійсно ми маємо робити в кожному дні, це пильнувати за своєю думкою. Бо віра починає, ну, вся наша боротьба – це в нашому розумі. Ми не воюємо проти плоті і крові, да? Ми воюємо проти нечистих духів піднебесних, але ми не воюємо своєю силою. Коли ми приймаємо Ісуса, приймаємо Його перемогу, приймаємо Його завершену роботу і в ній утверджуємося, стаємо впевнені, приймаємо рішення на ньому, на цій перемозі стояти, то ми не воюємо, ми в ньому переможці. Ми не піднімаємо діло дьявола, а ми затверджуємося на тому, що зробив для мене Господь. І це чудово, коли ми стоїмо на слові, тоді приходить врожай. Буває так, що не всяке насіння, яке посіяне в наше серце, приносить, ну, проростає швидко. І нам здається, що вже так минуло багато часу. Але от той самий час потрібен для того, щоб воно вкорінилось і проросло. У мене є такий хороший приклад, коли осінню був семінар для жінок, у нас було таке завдання посіяти насіння. Ну, в мене вже всього багато росло, хоч я живу в квартирі, але город в мене все одно якби є. У мене ще з осені помідори, і я собі придумала, я посадила ананас. Відрізала ананас, ананас з'їла, а верхушка, дивлюсь, зелена, гарна, я його і посадила. Ну, і ото було моє насіння. Ну, воно дивне, не таке, не бистро произростаюче. І от вже приходить весна, і я дивлюсь, ну нічого ж в ньому немає. Думаю, ну вже викину, навірно. Скільки ж може воно стояти? Ну і до того в мене такої думки не приходить. А це прийшла з усіх сторін, обдивилась, вроді живе, ну, навірно, вже буду викидати. Приходжу на другий день, а там таких два ростка, таких крепких, таких сильних.
І я, Боже, дякую, дякую за оце свідчення, що не спіши вирвати, викинути те насіння, яке ти посіяв в свій час. Воно дасть плід, але дай йому часу. І слово нам, Боже нам показує і каже, що Авраам, він вірою ходив, він вже себе називав батьком багатьох народів. І це не день, не два, не рік. Було в нього падіння, він вирішував це питання сам своїми силами. І ми знаємо результат того, да, до сих пор народ воював весь час проти Ізраїля. Але я сьогодні про те, що хочу підбадьорити кожного, да, що кожне насіння, яке було посіяне, насіння Слова Божого, було посіяне в ваше серце, не спішіть його вирвати, не спішіть казати, що воно не діє, воно діє, воно проростає, воно вкоріняється, і в свій час воно дасть плід. Не втомлюйтесь розмірковувати над Словом Божим, не втомлюйтесь проговорити Його, не втомлюйтесь нагадувати собі про те, що Ісус зробив на хресті. В цю неділю хочу засвідчити, в церкві, де тут ми ходимо, баптистські, включили відрізок страсті Христові і показували, як Ісус страждав. А Дух Святий повів в тому в покаянні за те, що, Боже, Ісус, Ти так страждав, щоб я не страждала. Ти сказав віддати всі тягарі Тобі, а взяти Твій хрест і нести. А я несу свої тягарі і скаржуся, що ти ще щось не зробив. І як дійсно ми носимо свої тягарі і обіжаємося на Бога, а не беремо Його хрест, хоча Його хрест легкий і чаша Його переповнена тою любов'ю, тою милістю, тою радістю, що Він все звершив на хресті. Він постраждав більше над всіх людей, хто страждав. І кожна його рана, кожне побиття, кожна краплинка крові була пролита за тебе і за мене, щоб ми не страждали, щоб ми прийняли повноту, повноту Його любові, повноту Його благословіння, повноту Його радості. І коли в час суму ми починаємо славити Бога, все міняється. В час випробувань, коли хочеться здатись, а Дух Святий нагадує, а я зробив, а я звільнив, а я тебе відкупив від цього, відкинь, це тобі не належить.
Тобі належить те, що я пообіцяв. Тобі належить благословенне супружество, тобі належить зцілення, тобі належить процвітання, тобі належить мир, який вище над усе. Халілуя, Боже, я дякую тобі, Дух Святий. Я дякую за Твою любов, яку Ти вилив в наші серця Духом Святим, даним нам. І то не від нас, то не від діл, щоб ніхто не міг похвалитися. Це настільки розриває мозок, що ти нічого не можеш зробити для Бога, щоб отримати спасіння. Ти тільки можеш йому повірити і вірою прийняти ту повноту. А все, що ти робиш з віри і любові до Господа, віруючи, що Він для тебе все зробив, Він забезпечив тебе всім необхідним. Тоді відкриваються небеса перед тобою, ти бачиш оті відкриті небеса, які Бог для тебе приготував, ту благодать, ту милість, ту любов. І тоді тобі легко робити добро. Ти не робиш це для того, щоб заслужити, ти робиш це з вдячністю. Я прощаю не для того, щоб Бог мені простив, а я прощаю, бо Бог мені простив. Він простив все те, що я не могла заслужити у нього прощення, а він простив, а він полюбив, а він збагатив, він дав все необхідне для життя і побожності. І тому я прощаю. Я не можу не простити, бо Бог вже мені простив. Я не можу не любити, бо Бог мене вже полюбив. Я не можу не допомогти, бо Бог мені вже допоміг. Він вже мене збагатив, Він вже мене накормив, Він вже дав мені все необхідне для життя і побожності. І це тоді це робити легко. Тоді це не твоє, і ти не раб того, що ти маєш. Це, Боже, я дякую тобі. Я дякую за те откровіння, що коли б ми справді вірили, що Бог нас любить і що небеса відкриті, тоді б нам було легко будь-що робити для Нього. Коли у нас є, що я ще можу щось для Бога зробити, щоб спастись, то ми як ну, не знаю, як, унічижаємо, да, зменшуємо, недооцінюємо жертву Ісуса Христа. Не до кінця зрозуміли, що ж Ісус для нас зробив, яку ціну Він заплатив, щоб ми мали життя вічне. І слава Богу, що просто вся слава Богу Йому, вся Йому за те откровення, що зараз церква почала і різних конфесій саме розмірковувати над завершеною роботою Ісуса Христа, над вірою, яка підтверджується ділами, но не для спасіння, а для подяки, а для виявлення того, що я дитина Божа. І я веду себе не тому, що я хочу щось заробити, а тому, що це моя натура, тому що я народжена від Господа, я нове творіння в Христі Ісусі, і все старе минуло. І коли приходить атака на плоть, що я роблю? Я стою у вірі і кажу: ні, забороняю, ти не маєш права, тому що Ісус за мене помер, і я суджу не себе, а я суджу то, що допущена в моє тіло ця хвороба. Допущена думка, що я не благословенна. Допущена думка, що моя сім'я не єдина. Допущена думка, що я можу розлучитись. Допущена думка, що я можу бути без роботи. Допущена думка, що я не можу пожертвувати стільки, скільки Бог каже мені. А на це все треба віра, на все, що Бог мене любить, Бог мене забезпечує, Бог обіцяв, і Він має силу виконати те, що обіцяв. Що хтось з моїх рідних ще не спасений, але коли я молюсь за нього і віддаю його в руки Божі, я маю вірити всім серцем, що Бог, той, який розпочав, той, який дав життя моєму брату, сестру, татові, мамі, близьким, рідним, він не помилився, він знає, яке слово сказати, щоб людина навернулась до нього. І Бог вміє працювати зі своїм, і виховувати, і наставляти.
О, дякую, Господи, за милість і любов Твою. І я дякую, Боже, за всі благословіння Твої. Я дякую за покров Твій. І я дякую, Господи, що Ти нікого не обділив. Ти кожному дав міру віри. Ти дав закони і принципи, по яких ми можемо зрощувати віру, по яких ми можемо ходити в кожному дні, ходити вірою, а не баченням, ходити Словом Твоїм, яке Ти посилаєш на кожен день. І я дякую, Господи, що Слово Твоє не вертається до Тебе порожнім, поки не виконає те, для чого Ти його послав. І я дякую, Господи, за милість і любов. І я прошу і молюсь за кожного брата і сестру. Ти знаєш обставини кожного. Ти знаєш, Господи, що все насіння, яке посіяно в їхніх серцях, воно приносить свій плід своєчасно. Благослови і підкріпи кожного стояти в вірі і бути непохитним, до кінця вистояти і не захитатися. Бо Ти Бог вірний, Ти Бог досконалий. Тебе я величаю і прославляю. І дякую за цей час, дякую за це слово, дякую за підбадьорення, величаю Тебе і прославляю Тебе, мій Господь. І на цьому слові я хочу завершити і сказати: а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Очами не бачимо, але вірою ми знаємо, що Бог є і люблячим Його воздає. Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь. З миром Божим.